Всім привіт! У нас знову гноми-копачі. Дивимось далі. Покращення. Швидкість, швидкість видобування. Давайте швидкість і видобування також візьмемо. І у нас здоров'я, нам би межі збору, але ми не набрали наші, нашу руду. Перекидання артефакту. М, да, давай. А, ні, не можемо взяти. Вірогідність критичної беремо. І давай більше здоров'я. І відновлення здоров'я, все взяли. Погнали далі. Тепер у нас а, гілляста лощина відкрилася.
Gonna be thirsty work at the Met just breathtaking.
І магматичне ядро можемо виконати кулеметником.
Next stop, Magma Core.
двадцять п'ятого рівня, так, треба зробити.
It's gonna be hazard one for me.
А поїхали. Дивіться, у кулеметника у нас більше захист. Ймовірність критичної стільки ж, критична менше. У нього ухиляння нема, більше здоров'я. У самого зброяря за кожні сто випущених снарядів здійснює постріл з восьми потужних снарядів, випущених в усіх напрямках. І дає доступ до такої зброї, як снарядна. З самого початку у нього посилена міні-гармата «Свинцевий шторм». Випускає зливу куль у напрямку вашого погляду. Стріляє в напрямку руху.
Ain't no one got fire rates like me.
Поїхали. Так, що у нас тут? Зібрати гриби потрібно. Швидкострільність і перезаряджання.
This one's so me.
Перезаряджання візьмемо. Дивіться, кулеметник у нас сильно повільніше бігає, чим розвідник.
Pop the loot bug. Let's get the mineral.
І стріляє тільки попереду себе. Ну, первою зброєю, по крайній мірі. Так, швидкострільність давайте.
I just became a better dwarf.
Ну і розброс у нього, бачите, дуже великий. Йому потрібна ще якась зброя, щоб стріляти позаду себе. Це на початку дуже важливо. Отримування О Д.
I've been dreaming of something like this.
О, да. Це круто буде. Будемо добре качатися. Уб'ємо його. Мініган достатньо сильна зброя. Як бачите, я нормально їх проношу, але стріляє тільки вперед. Давай зробимо важкий револьвер Бульдог.
Time to take the bulldog for a walk.
Він буде і позаду стріляти. Ну і якась нова зброя. Прокачувати також треба. Коли ми прокачуємо зброю до дванадцятого рівня, то у нас майстерність відкривається для цієї зброї.
Loot bug eliminated!
Так, лут жуки. Ось тут якісь ресурси також.
Zone for impact.
Ми зібрали дуже мало грибів. Давайте зараз пробіжимося трошки за грибами.
Give it to me.
Шкода. І, напевно, качаємо зараз підсилено наш кулемет.
Well done, you got them all.
Ох, скільки ж вони тут навалили руди. Чи породи, точніше. Все.
That's all you got, you slippery shit!
Скидуємо supply box чи supply drop. А, снарядна шкода, да, давайте.
Dial it in. Prepare for impact.
М-м, не подобається, не подобається, давайте оце.
This'll do!
Гриби. Все, гриби зібрали. Тепер тільки ресурси збирати. М-м, ось трохи золото бачу. Вже бос виліз. Та як так швидко?
This'll do!
О, досвіду скільки. Берем. Шкода.
Cowabunga!
І вогняна шкода, так.
I'm clocking it to eleven.
Будемо наносити багато урону.
Let's clear them out!
Ого-го, тепер треба уворачуватися. І накопичення.
Dibs!
Наші метаресурси. Погнали. Побігли. Дуже мало зібрали нітри. Давайте ще нітру десь пошукаємо. Опа, магніт. Магніт нам потрібен.
Say hello to my little friend.
І бос вмер.
I just became a better dwarf.
Шкода, шкода.
Well done. Objective completed. I killed the loot bug, and I'm proud about it.
Давайте досвід з боса заберемо. Швидкострільність беремо.
This one makes me want to be a better dwarf.
Ну, ось наш кулемет добре справляється з усіма ворогами. Погнали.
Deeper. Taking you to stage two.
Так, тут давайте швидкострільність.
I can't get enough of this rare stuff.
Ще швидкострільність візьмемо. І шкоду.
I rarely pick one of these. Gotta have it.
Пробивання. Так, йдемо далі.
I'm feeling lucky.
Епічна швидкострільність. Можемо заблокувати і це заблокуємо.
I'm raring to try this out.
На наступний магазин це можемо взяти. І дні три треба зібрати десь.
You have your objectives.
І знову гриби.
Get it done, miner.
Та скільки можна ці гриби збирати? Я гном, а не грибник.
I think we're actually doing all right so far. Found some nitra.
Нітра. Ух, там скільки за нами вже йдуть. Тікаємо від них. Так, грибочок за нижнім вже не піду. Давай тут прокопаємося.
Swarm detected. Get ready.
Є щось.
They'll be with you shortly.
Грибочок є. Ой, давайте.
Let's show them some pain.
Попробуємо тут пройти. А, давайте запальну гранату.
Bug barbecue coming up.
О, скільки грибів. Блін, краще б ресурси збирав, а не мета. Ну, мета-ресурси також потрібні для прокачки. Ось золото, нітру ми так і не знайшли. Ба- великих кілі...
Prepare to fight for your life.
кількості великій.
A big swarm is approaching.
Ой-ой-ой, отстань. Все. А, давайте шкоду.
This'll do.
А, схватили за жопцю. Пішли. Так, там досвід треба зібрати. О, нітра. Копаємо до нітри.
Supply pod prepped and ready, miner.
Помри.
We need you to clean up the landing zone.
Головне, щоб я не помер.
Think you could kill me?
Відчепись.
Well, think again. It'll do.
М-м, давай перезаряджання.
A pop blooper.
Ресурси є, сахар є, підлічимося.
Let's get the mineral. Never felt better. This is the smart pick.
Швидкість копання давай. О! Зараз буде круто.
Now this is a rare treat.
Швидкострільність так, копання так, швидкість руху так.
Yoink!
А добре йдем, я скажу.
Угу, давай. Винеси їх.
We've got a supply pod launch. Stand clear of the impact zone.
I drop pill.
Зчитувач золота.
Just the upgrade I was looking.
Швидкість перезаряджання. Давайте пробіжимося, тут нітра начебто була ще. Да, ось бачу. І тут золото можна викопати.
Objective completed.
Чудово. Ой-ой-ой. Проходимо. І он бачу золото.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Бос, отстань. О, нітру бачу. Бачу нітру. І метаресурс. Чудово. І можна боса вже вбивати, я думаю. Отак зробимо. Ой-ой-ой. Шкода. О, тут ще щось є.
Watch it. The threat level is increasing.
Там сахар. Ладно, сахар не потрібен.
Bring the pain!
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now.
Все, тепер йдемо до нашої капсули десантної.
It will leave without you.
Оп-оп-оп, мансуємо. Давай трошки досвіду. А, давай швидкострільність і вогняна також.
Overclock, rock, and stone!
О, у нас тупо білд вогняний виходить. Все, заходимо.
That elite never stood a chance.
Е, на жаль, тільки не зібрали досвід.
I will see to it there is a beer on the house when you make it back. If you make it back.
А, давай швидкострільність.
I already feel stronger.
Пробивання, шкода, дам.
This is gonna change everything.
Ще швидкострільність візьмем. І давай перекинем.
I'm feeling lucky. Gonna roll the dice on this one.
Перезаряджання, швидкострільність.
Wee, not too shabby.
Все. І копання давай.
This'll do.
Погнали.
There's work to be done. Up and at 'em, miner.
Знову гриби. Це якесь знущання.
Can't believe how green I was myself.
До речі, на гранату взагалі нічого не випало.
You're cute, but you're dead.
Давайте метаресурси заберемо. Чим швидше прокачаємося, тим краще буде.
You're cute, but you're dead.
Так, і на третьому поверсі може бути лутовий жук отой, що тікає.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Оп, пройшли. Нітра.
There is nitro over here.
Так, надо гриби збирати. А он і лутовий жук. Щас ми до нього прийдемо. А, давай снайперку візьмемо.
I want the M one thousand.
Вона навіть первого рівня нормальний урон вносить.
Got a blocked landing site for the supply pod. Get it cleared out, miner.
І там випав магнит.
Nitro!
Забираємо нітру. Жука зараз анігіліруємо.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
Не анігілірували. Що ж він такий живучий?
I'm not scared of you!
Так, вон він пішов.
You ugly son of a bitch!
Давай, жук, подихай.
Mineral secured.
Нарешті. А, видобування. Давай.
I've been dreaming of something like this.
Давай копать, будем швидше.
Looks beautiful, like me.
О. Чудово.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Диви, як погнали. А, критична шкода, да.
Gimme, gimme, gimme.
Біленька, але все ж таки. Критична шкода — це дуже круто. А, накопичення на вогняну.
Dial it in.
Все, дивіться. А, у нас там магніт був.
I'm gonna be the best survivor.
Точно, біжим туди. Нащо збирати цей досвід? Знову ж таки, ресурси тільки, тільки не зібрав. І гриби не зібрав.
Die, monsters!
А бос уже вийшов.
Dial it in.
Швидкість перезаряджання. А, ми ще й даже supply не забрали.
I'm a new dwarf.
Якось взагалі не круто. М, давай так.
Looks beautiful, like me.
Швидкість.
Just what I needed.
Шкода. Так, шкода і швидкострільність, уся зброя мінус. Або шкода мінус швидкострільність і мінус перезаряджання. Е, давай так.
Overclock, my favorite type of clock.
Nicely done. Supplies inbound.
Давай ще здоров'я.
Bingo!
А, ми ще ми не брали здоров'я, то в минулій грі було. Все, гриби зібрали.
Objective completed.
Золото зараз накопаємо.
Отстань.
Take that!
Отстань, кажу. Щас отак зробимо. Оп. Ні, не взорвалися.
I want it.
От так.
You ugly son of a bitch.
All tasks complete. Stage finished.
І там ще золото.
The drop pod is prepped and ready.
Я вс... А, тут нітра.
Get on it before it leaves.
Тим паче я встигну. Все, погнали. Я повинен встигнути.
It's mine.
Швидкострільність. Все, я ресурсів багато набрав. Ой, забігаємо.
Stage three done and dusted, miner. We'll have a good meal ready for you on your return.
Чудово. Так, ну це вже не потрібно нам. А, отримувати О Д. Та ні, напевно, не потрібно. Гранату можна качнути.
If it looks good, it shoots better.
Перезаряджання.
Let me try again.
Ще перезаряджання.
Lock it in. Now it's my favorite color.
Пістолет.
Gotta have it.
Шкода.
Nope. Try again.
Швидкість. Так, швидкострільність давай.
I'll take this one.
Пробивання шкода, але швидкострільність окей.
Overclock says it's time to kill.
І на гранату накопичення ні, не беремо. Граната у нас не покращена, будемо упор ділити на перві дві пушки.
You have your objectives. Get it done, miner.
Хоча можна спробувати гранату розкачати на другий рівень.
I'm wondering if fighting bugs and moving dirt is the best way to make a living.
О, на цей, на дванадцятий. І відкрити майстерність їй. До речі, як варіант. Так, давайте спробуємо гранату ще розкачати. О, копаю вже швидко. Мені це подобається. Тут нічого. Ах.
Your time is up, creep.
О, ресурси. А то я вже думаю, де всі ресурси ділись.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Swarm detected. Я бачу, що Swarm detected.
I killed a loot bug, and I'm not so proud about it.
Так, отдайте мені моїх жуків. Ладно, йдемо сюди. Та отстаньте.
Swallow this!
Ось ресурси бачу. А, давайте перезаряджання швидше.
То щось кулемет довго перезаряджається. Хочеться швидше. Магніт, напевно, пізніше візьмемо. Ага, тут нам маркіт треба зібрати.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
А ось я і бачу маркіт.
This.
Окей. Я встигаю, встигаю. Тут за золотом схожу.
Swallow this!
Проходим.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
І supply впав. Ой, тут ресурси. І бачу маркіти ще на карті. А, больно.
Swarm's heading your way. Load up.
I die a little inside every time I have to take out a new bug.
Пішли за маркітом.
Die, monsters!
Well done.
Все, маркіт зібрали.
You got them all.
А, да, гранату.
Cowabunga!
Збираємо досвід.
Here we go. Prepared for impact.
М, шкода.
Hell yeah! I'm a new dwarf!
Швидкість перезаряджання ні, це не діє туди.
That's the one!
Давай пістолет, граната.
This is my pick!
А, вдача ні, вже пізно.
My drop kill! <laughs> I'm gonna be the best survivor!
Щитувач золота давай. Захист дванадцять давай.
The stuff of legend! I got it! Eat lead!
Ух, скільки тут досвіду.
Nice!
Швидкострільність.
I'll take it!
По ресурсам. Та начебто вже багато зібрали.
This!
Давай ще шкода сюди. Може, ще вдасться пістолет прокачати до вісімнадцятого рівня. Ну і збираємо потроху ресурси, досвід.
Feeling much better now.
Так, ресурсів більше не видно. Напевно, я все зібрав. М да, напевно, все. Давайте тоді я цей досвід збирати. Може, ще на рівень назбираю.
Time's running out, miner. The bugs are getting worse.
Ну, бос уже все, він зараз від'їде. Зараз такий розворот хороший. І бос від'їжджає.
You ugly son of a bitch!
Well done, but the Completed. Drop pod has arrived.
Dibbity dips.
Get there now.
Граната.
It will leave without you.
Граната розділяється на три слабші копії. А, давай.
Put a bit of extra kick in it.
Я проходимо. Я трошки досвіду візьму. Перезаряджання скільки в тебе? три п'ятдесят вісім. Ні, треба качати, щоб швидше було.
Stage four is done. Onwards to stage five we go.
Якщо зараз пощастить, качнем. Пробивання ні. Швидкість перезаряджання да.
Ooh, baby. Show me more.
Перекрутка.
This is perfect for my build.
Перезаряджання так.
A gorgeous gun for a gor- Hmm, what else?
Давай це візьмем. М, прикольно, але не візьмем. Швидкострільність. О, ні, швидкість перезаряджання не там.
More options.
Захист, накопичення. Ну, давай на гранату.
I'm raring to try this out. I want another go.
Швидкість перезаряджання всієї зброї.
Yoink.
О, оце воно. Це то, що треба було.
The Dreadnought will emerge when you destroy the small cocoons, and watch out for elites.
Тепер у нас. Зараз дивимося. два вісімдесят вісім.
Keep your cool, and you will make it out just fine.
Окей. Це вже краще.
Yes.
Все, пішло. Багдад прям почався. Взриви. Стрільба. Ой. Давай ще один кружок.
I die a little inside every time I have to take out.
О, метаресурси під'їхали, добре. Ну, скільки золота, чудово. Ай-яй-яй, больно. Як бісе мене ця муха. О, нарешті.
This one's for Carl.
Межі збору.
It's a little extra special.
Да. Знадобиться. Звісно, плюс тридцять межі збору це на першому етажі було б добре.
You're cute, but you're dead.
Але зараз теж непогано.
Nitra! You're cute, but you're dead.
О, багато метаресурсів. І тут багато всього. І знову муха вилізла.
Як вона мене достала. Так, треба сахару десь знайти буде. Вбий їх обох.
You ugly son of a bitch.
О, сахар.
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Oh yeah. One down!
Так, supply pod скинув. Щас. І, в принципі, можна боса буде звати.
Here we go. Prepared for impact.
Щитувач. Перекинути ми не можемо, ми не прокачали цю здатність. Давай так. Ну, точечний урон нормальний у мене. <clears throat> Е, давай так.
Hell yeah!
Дві кулі паралельно.
Overclock, my favorite type of clock.
О, чудово. Все цього викликали. І боса можна також звати. Так. Ой-ой-ой-ой. Ще піти треба буде звідси.
This horror thinks it can kill us.
Бос виліз.
Let's prove it wrong.
Він зараз буде пригати, да?
Ugh, I got it in the mouth.
Пригає. Ой-ой-ой. Тут тупік. Так, треба якось так підгадати. Ось так. Ну куди ж ти стріляєш? Чим мені не подобається цей кулемет, він стріляє непонятно куди.
Oh yeah.
Все, давай, пішов урон. Пригай. Розворачуємося, ідем. Розворачуємося, ідем. Швидкість перезаряджання, давай. Це мені треба. Угу. Давай, давай. Все, боса зараз уб'єм.
Well done, team.
Убили.
Immediate dreadnought threat Eliminated. Object drop pod has arrived.
На клавіатурі це реально, це дуже складно так робити.
Get there before the timer runs out.
Так розвертатися.
The drop pod is not going to hang around.
Все, заходимо.
That is another one for the books. Dreadnought eliminated. We're pulling you home.
Не самий мій любимий клас, кулеметник, але, ну, як є. Все, тут відкрили, тут відкрили. Новий артефакт. Чудово. Розблокували нову зброю. І розблокували інженера. Тактичний свинцерозбризкувач. Це теж нова зброя. Ось статистика, може кому буде цікаво. Всім дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео.